Завантаження – це майбутнє, де смерть більше не означає кінець. Людство знайшло спосіб перенести свідомість у цифрову реальність. Тіло стає лише оболонкою, а справжня ідентичність – це дані, коди і алгоритми. Але за цією технологією ховається не лише свобода, а й нові обмеження, приховані правила та моральні дилеми. Що робить людину людиною, коли тіло відділене від розуму, де закінчується життя і починається цифрова ілюзія? Lakeview – віртуальне місто, спроектоване як ідеальне життя. Тут панує сонячне світло, безтурботні вулиці та досконалі люди, але кожен куточок цього раю створений корпорацією, яка контролює правила. Свідомість мешканців існує в межах алгоритмів, і навіть вибір обмежений рамками системи. Ідеальне життя – це не свобода, а ретельно збудована симуляція. Кожна усмішка, кожне відчуття радості програмуються, щоб створювати відчуття безтурботності. Але поза межами цього цифрового світу існує реальність, де ті, хто залишився у фізичному світі, бачать приховану ціну такого раю. У Lakeview смерть лише технічний крок, перехід у цифрову свідомість здається порятунком, але справжня свобода залишається недосяжною. Твоє життя віртуальне, але правила диктує корпорація, яку роботу ти виконуєш, кого любиш, які рішення приймаєш. Кожен жест, кожен крок відслідковується, оптимізується, обмежується. І навіть пам'ять не належить тобі повністю, вона стає продуктом, який можна редагувати, коригувати, купувати чи продавати. У світі, де смерть більше не кінець, з'являється нова форма рабства – контроль над свідомістю. Перенесена свідомість піднімає питання про сутність людини. Коли тіло відокремлене від розуму, чи залишаєшся ти собою, чи стаєш лише набором спогадів і алгоритмів. Кожна взаємодія з іншими цифровими людьми – це тест на людяність, чи можна любити, сумувати, відчувати страх і радість без фізичного досвіду. Завантаження показує, як герої стикаються з цією кризою ідентичності. Їхні рішення, емоції та прагнення вижити стають ключем до збереження людського у світі, де тіло вже не визначає цінність особистості. Майбутнє, де свідомість важливіша за тіло, не обіцяє легких відповідей. Lakeview – це рай, але рай спроектований за правилами, де свобода – ілюзія, а контроль невидимий. Люди отримують шанс жити після смерті, але вартість цього життя – самостійність, непідкупність і справжній вибір. Ті, хто наважується кинути виклик системі, відкривають для себе, що справжнє безсмертя не в коді, а в здатності залишатися людиною навіть там, де людини вже немає.